Любі вчителі, зізнаймося, ми прагнемо хакнути мотивацію. Скільки разів ви ставили собі ці запитання чи йшли з цими запитами на навчання? Ми любимо свою роботу і щиро хочемо навчити наших учнів. Тож свідомо працюємо над новизною та різноманіттям. Нові сервіси, нові ігри, нові лайфхаки, навіть нові креативні структури уроку. І тут я запрошую вас чесно запитати себе, чи це ті дії, які зачіпають нерв їхньої мотивації? Ви відчуваєте, що вони роблять учнів умотивованими? Чи мотивують лише на час виконання цікавого завдання? Я Лілія, освітня тренерка і менторка, і я теж це проходила. Так, ці ідеї втратили свої чари. Дайте мені щось нове. Можливо, це саме той прийом, якого мені бракувало, щоб розчаклувати, тобто вмотивувати учнів. Однак правда в тому, що мотивація учнів не зав'язана на постійному здивуванні.
No way!
Учні також не виробляють імунітету проти інструментів, які ми вже застосували. Звідки ж ця гонитва за новизною? У цьому відео проаналізуємо, якими інструментами намагаємося розв'язати проблему низької мотивації учнів і з'ясуємо, що із цього працює, а що теж працює, але є нюанс. Тож як саме ми намагаємося вмотивувати учнів? Зі спостережень над собою та клієнтами я виділила три підходи. Цікаво, чи впізнаєте ви себе в якомусь із них. Перший підхід – умотивувати дорівнює захопити увагу. Скажіть серед пояснення теми слово «с» і всі на вас дивитимуться із широко розплющеними очима. Цим прийомом ми не можемо зловживати, але, слава Богові, методики є вдосталь інших технік захоплення уваги. Я їх розділяю на дві категорії. Перше – спецефекти. Персоналізовані емоджі, анімовані картинки, костюми піратів. Це цікаво, але є підводні камені. Про них я розповідаю в іншому відео. Друга – осучаснення. Сучасні інтерпретації, меми як джерело граматичної структури, інфографіка і тіктоки про історичні події, цитати класиків у форматі тредсу. І дійсно, сприймати академічний матеріал легше в обрамленні реального життя. Урок не відірваний від мене. Він про мене, про те, що мене оточує, те, що мені близько і зрозуміло. Це чудово. Але одне діло привернути увагу, а зовсім інше – утримати її. Річ у тім, що учні можуть бути вмотивованими, але не зацікавленими в певні моменти. І тут дійсно гарно спрацює зображення Григорія Сковороди в образі хіпстера. Проте це не наш виклик. Наш виклик – це учні, які можуть бути зацікавленими в певні моменти, але не вмотивовані загалом.
Що буде, якщо показати їм такого Сковороду? Ми їх зачепили. Проте вау-ефект швидко минає, і увага вимикається через 3, 2, 1. Ви знаєте цей вираз обличчя, так? Пшшш. Немає сигналу, немає сигналу. Ми все, вчителько. Дайте знати, коли винайдете новий трюк. Звідси й почуття, що треба постійно вигадувати щось нове, бо старе начебто перестає працювати. А воно й не має працювати довго. Такі гачки для уваги для спринтів, а не для маратонів. Що ж, якщо захопити увагу – це не універсальне рішення, можливо, є кращий варіант. Подивімося на другий підхід. Умотивувати дорівнює розпалити ентузіазм. Дійсно, якщо поспостерігати за вмотивованими учнями, можна помітити, що вони сповнені натхнення. Де ми, вчителі, шукаємо способи підживити це почуття? Здебільшого у навчальних іграх. Навчання через гру справді потужна стратегія. Пов'язані з грою позитивні емоції та азарт добре залучають і сприяють кращому засвоєнню знань. Але чи потрібні нам 5 нових ігор на кожен урок? Зізнаймося собі, ми маніакально шукаємо нові ідеї активностей не тому, що цього потребують учні. Ми робимо це тому, що не знаємо, як витримувати власну паніку в моменти навчальної рутини. Оцю, знаєте, «А! Наталка позіхає, їм нудно, я провалила урок». Ми робимо це, щоб в учнів, борони Боже, не склалося враження, наче вони працюють на уроці. Так, це правда, що ігри підвищують залученість. І також правда, що досягнення успіхів у навчанні вимагає зосередженості, вольових зусиль і готовності виконувати рутинні завдання. Тож перетворювати весь процес навчання в суцільні азартні ігри не лише неможливо, а й не потрібно. Гаразд, фаєр-шоу не допомогло. Танці з бубнами не допомогли. Як ще можна їх умотивувати? Тут у хід іде важка артилерія. Третій підхід – умотивувати дорівнює заохотити. Якщо ми хочемо, щоб учні асоціювали свої результати із вдоволенням, що ми можемо їм запропонувати? Звісно ж, винагороди. Від базових оцінок і вигуків «молодець» і далі скільки вистачить фантазії. Любимі вчителями наліпки й обіцянки фану після того, як заповниться баночка з камінчиками, жетони й сертифікати, шкільні гроші та гейміфіковане навчання. Спектр вражає. Дозоване вмотивування через винагороди цілком доречне. Проте Зараз буде трішки занудства. Зовнішні стимули ніяк не допомагають учням навчитися об'єктивно оцінювати результати своєї роботи і отримувати від них заслужений дофамін. Учні починають зосереджуватися на добуванні цукрової кістки, а не на самому навчальному процесі. А, і інший бік. Ті, хто не отримує винагороди, втрачають мотивацію. Так, знаю. Ой. І тут нам доводиться вигадувати щось нове. Адже рано чи пізно усі жетони буде зібрано і всі рівні буде пройдено. Я кажу про ці три підходи не зверхньо. Я одна з вас. Я так само прагнула постійно підтримувати зацікавленість учнів на найвищій позначці, підганяти їх до результату проти їхньої волі і за будь-яку ціну запобігати нудьзі. І це було б чудово, якби не було так виснажливо. А знаєте, яке слово найчастіше вживають учителі поряд із темою низької мотивації учнів? Вигорання. Можна подумати, що причина в тому, що низька мотивація учнів має ланцюгову реакцію, і вчителів демотивує відсутність ентузіазму в учнів. Та коли починаєш заглиблюватися, з'ясовується, що вигораємо ми, барабанний дріб, від намагань полагодити мотивацію інструментами, які для цього не призначені. Ми можемо щиро вірити, що займаємося вмотивуванням учнів. Та насправді це як той аерозоль, що просто маскує запахи. Можливо, майже все сказане мною забудеться, але якщо запам'ятається одна думка, нехай це буде ось ця. Головний системний глюк у нашому сприйнятті мотивації – це дивитися на неї як на стани, до яких ми намагаємося підтягнути учнів, щоб вони стали уважними, сповнилися ентузіазмом, виявили зацікавленість у результаті. Натомість я пропоную подивитися на мотивацію учнів не як на те, чого треба досягти, а як на те, що вже є. Які потреби вже є в наших учнів поза навчанням? Як ми їх задовольняємо або не задовольняємо в освітньому контексті? Інакше кажучи, наші інструменти апелюють до їхньої мотивації чи оминають її? У наступному відео я саме розповім про три площини, де, з мого досвіду, учнівська мотивація вже живе. Не вигадана, не вимушена, а та, яку нам потрібно просто побачити і зачепити. І тоді вона триматиметься на міцному фундаменті.
а не на нашому голому ентузіазмі. Не забудьте підписатися, щоб не прогавити випуск. А тих, хто хоче діяти вже сьогодні, в описі під цим відео чекає моя хвостата подружка Крея з невеликим подарунком. Вона, до речі, теж обурюється пропагандою новизни і гавкає на кожен лайфхак, відірваний від потреб учнів.